Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму так, наче й нічого не бачив. Тільки друзі загиблі турбують мене у вісні і ніяк не залишать. Я злий, і чогось я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив я Господа див, ніж про обстріли градів, розруху, підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки бачив я тут дивовижних рожевих світанків. Як багато зірок на Донбасі. Та чорт забирай! Більше я не люблю роздивлятися небо прошите. Якщо бачу я зірку, злітаючи за небокрай, тільки хочеться впасти і вуха руками закрити. Я кидаю ножа. Я стріляю, як той Робін Гуд. Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька й мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже. Я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Поверни тій російській матусі здорового сина. Я благаю. Я крові його не хотів. Та чого не зробиш за волю і мою Україну.